Ідея програми заключається в тому, щоб зібрати, узагальнити максимальну кількість позитивних практик. Тобто те, про що фактично мало хто із державних службовців знає. Коли ми писали проект, у нас виникло такі, ми побачили декілька проблем. Перша проблема таке неправильне тлумачення конфлікту інтересів. Це причому як службовцями, так і громадськими організаціями, і представниками громадянського суспільства. Багато хто вважає, що конфлікт інтересів – це вже є корупційна складова. Да, в корупційних справах дуже великий відсоток конфлікту інтересів, саме воно похідне. Але наявність конфлікту інтересів – це ще не значить, що це вже корупція. Ми побачили, що дуже багато службовців насправді не знають, яким чином діяти у випадку виявлення конфлікту інтересів. Тобто немає, не знаю, можливо є, але хотілося б, до речі, теж про це дізнатися. Спеціальних інструкцій, положень, де би було прописані алгоритми дій при конкретних випадках конфлікту інтересів. Тобто, чи, наприклад, передача корпоративних прав, чи, наприклад, як діяти у випадку, якщо конфлікт інтересів виник під час тендеру. Так? Що потрібно робити? Багато службовців вважають, що вже публічне оголошення – це є вже врегулювання конфлікту інтересів. Насправді ні. Потрібно зробити ще декілька певних дій для того, щоб уникнути цього конфлікту інтересів. Тому ідея проекту заключається, тобто продуктом проекту має бути перше, то, що ми плануємо, щоб воно вийшло з вашою допомогою. Перше, це декілька інформаційних буклетів, де буде чітко розписані алгоритми дій службовця у випадку виявлення конфлікту інтересів. Друге, планується зібрати, узагальнити не тільки методику щодо врегулювання конфлікту інтересів, а також і позитивні практики, як на обласному рівні, так і на районному.